Привіт, друзі! Це культурна програма. Найближчих двадцять хвилин ми проведемо у товаристві вишуканої та розкішної жінки, народної артистки України Ольги Сумської. З нею наша цікава розмова. Дивіться! Доброго вечора!
Вітаю вас, пані Ксенія.
Вітаємо вас у Тернополі, вітаємо вас з виставою. Цей букет для вас.
Дякую, я зворушена.
Раді, що ви, <laughs> що ви з нами.
Вау, яка краса, яка краса.
Ви любите квіти?
Мої улюблені кольори, особливо от сполучення цих кольорів, надихає.
Я знаю. Ну, ми про це зараз ще трошки поговоримо, про квіти у вашому житті і у вашому бренді «Рідна».
Дякую.
Але про це за кілька хвилин.
О, дякую. <laughs> Що ви в курсі?
Зараз я, звичайно, зараз хочу вас розпитати про виставу, з якою ви приїхали, «Дорослі забави». Розкажіть про свою роль а, у цій виставі.
Дорослі забави. Елегантні дорослі забави. Та, більш все ж таки філософська п'єса, тому що глядач приходить і очікує чогось такого з перчинкою. От, а якраз тут є над чим замислитись, і п'єса наших авторів Семена і Ганни Ханіних, режисура Іллі Ноябрьова. Ну от, вічні людські цінності, от, про любов, про жадібність, про зраду, про все-все-все. І гріхи, і всі чесноти людські.
Вистава називається «Дорослі забави». Яких саме забав ви очікуєте побачити тут, на сцені?
Ну, я очікую побачити Ольгу Сумську в першу чергу, тому що давно не бачила її в нас в Тернополі.
Ви прийшли дивитись на виставу чи на Ольгу Сумську?
На виставу і на Ольгу Сумську так само.
Вистава називається «Дорослі забави». Які саме забави будуть на сцені, як ви гадаєте?
Дорослі. Дорослі.
Навіть собі не уявляли.
Ти ж знаєш, що я плакати не можу вже багато років. Ти ж знаєш, я здівайся. Я того, що виплакала все, що мені було відпущено. Ну не можу я, от скільки не намагаюсь, не можу. Диви,
Попробуй, давай.
Не получається.
Як?
Очі сухі.
А ну дай.
Дивись. Очі сухі.
Сухі.
Ну, що делать?
А я стакан води випиваю і сразу сльози в два струмки, понимаешь?
Кому би ви в першу чергу порекомендували подивитись цю виставу?
Все ж таки більше для дорослих, тому що родини приходять з дітьми, а ну, є серйозні новели, які більше для старшого покоління. Але, мені здається, і для підлітків також є що почерпнути, звісно. Знаєте, дуже приємно, що ми спромоглися в цей нелегкий час для всіх нас, українців, зробити декілька нових вистав. І ось сьогодні маємо честь представити нашу виставу «Дорослі забави» саме в Тернополі. Хоча ми вже були з прем'єрою «За двома зайцями». Я так кажу прем'єрою, тому що це моя прем'єра. Я е, ввелась в виставу, яку ми присвячуємо пам'яті нашої легендарної е, акторки, моєї подруги Руслани Писанки. Ну, от. І, власне, якраз от ця вистава має жити. Русланочка грала там Проню, і це незабутньо. Ну, а я, Секлита Лимариха, пірнула з насолодою, повірте, тому що характерні ролі – це моє, я це обожнюю ще з юності, ще навіть якщо згадати студентські роки, і мені тоді довірили роль свахи в одруженні Гоголя. Чомусь не Агафії Тихонівни, а от саме свахи. От режисер і керівник курсу побачив саме оцю от характерність мені.
Ми зараз стоїмо за лаштунками, ось, в принципі, частина вже вистави позаду нас, попереду.
Це декорації, Ксенія.
Це декорації, так.
Я мушу вам просто представити. Дивіться, як елегантно, ви просто вгадали ці кольори, і я би одразу вас запросила.
Ми якраз пасуємо.
Єдине, що, е, не знаю, у вас такий костюм, щоб не пом'явся, не дай Боже.
Ми... Можна приміряти, так, частину?
Але ви ж можете, ви ж, ви ж можете ось так взяти і дивіться.
О, так, все.
І ось ви, Юлія Володимирівна.
Все, я пасую. Доброго дня, дорогі мої.
У нас же ж вистава з натяками.
Доброго дня.
Ви розумієте як?
О, навіть так.
Тому е, прошу, будь ласка, тут весь реквізит, е, реквізиту багацько. От, і треба е, налаштуватися і згадати, де що лежить. Тому що е, коли ти отак от обростаєш реквізитом, і важко пояснити помічникам. Отже, ти маєш все опанувати сам. Ви бачили, що я і прасувала свої костюми, тому що інколи ти не довіряєш і, і палили часто, і я потім дивлюсь, Боже, звідки ці дірки?
Так, так.
Ой,
О, привіт, красуні!
Привіт!
Закрито ще! Мені ж на роботу треба.
Да.
Вперед пустите!
З якої радості, я извиняюсь?
Ну, мені ж за ліками.
А, а дозволь дізнатися, яка хвороба в тебе?
А.
А?
Так усі ж знають, мене ж понижений гемоглобін.
О, і які ліки в продуктовому?
Да.
Дивіться, доктор написав, бачите, кагор, каже, що поможе.
Ой, Едік, бабу тобі хорошу надо, понимаешь? Вона тобі не тільки гемоглобін підніме.
Ей, дівчата, я вам скажу, у всій окрузі тут всіх хороших баб перепробував.
І що?
Так є.
А ну давай, включай, включай чахник!
В смысле хороші? А ми що, не хороші или що?
Качка, давай! Ми що, не хороші?
Ми не хороші чи що, ей?
Та не знаю, в мене ніякого шевеління.
Зайди отсюда! А ну, а ну быстро!
Ну, у вас теж особливо цікавий такий костюм, ляний, гарний.
Так, так. Е, і авторка цих прекрасних костюмів, художник Марія Ноябрьова, вона неймовірна. І тому е, така родина Ноябрьових, з яким, е, з якими ми вже товаришуємо і співпрацюємо багато років. І мені здається, що якраз таке прочитання і таке бачення естетичне, ніжне, таке, знаєте, на, на півтони. Це, це, це те, що я люблю. Така атмосфера. Дуже, так, так, так. Це, це, от, знаєте, я одразу пригадую ті вистави, перші вистави, коли я прийшла в театр Лесі Українки, я там все ж таки віддала театру більше двадцяти років і побачила в головних ролях Валерію Заклуну, Аду Роговцеву, і вони саме в таких кольорах. Була вистава, присвячена творчості Лесі Українки «Надіятися». Боже, і Ада от в такому лляному вбранні. І я колись мріяла. І ось бачите, от, мрії здійснюються. Сьогодні у нас декілька нових вистав, і незабаром ми знову ж таки представимо нашу ще одну грандіозну виставу «Повернення блудного батька». І знову ж таки режисер Ілля Ноябрьов. Ну це вже сімейний підряд, я вам скажу.
Тандем такий у вас склав.
<laughs> Тандем, да?
Що стосується гарного вбрання, в якому ви кохаєтесь, відомо, що ви презентували ще кілька років тому бренд «Рідна», власний бренд, де ви надихалися полотнами нашої прекрасної художниці. Скажіть, будь ласка, що зараз з цим брендом? Чи він на паузі, чи ви ще створюєте ескізи? Бо українське в усьому світі зараз набуває популярності нової.
Саме так. Саме так. Ми не втрачаємо надії, що бренд буде розвиватися більш потужно, тому що я декілька років тому почала і, до речі, мала честь представити свою колекцію тут, в Тернополі, серед знаних, відомих жінок, тернополянок. І це було незабутньо, повірте, тому що а, я навіть не знала, хто бере участь, і мені тільки надсилали параметри. І от за цими параметрами елючки, емочки, три ікс ел, L, от я орієнтувалася, як кого одягнути, і надсилали фото. Я відштовхуюсь завжди від індивідуальності і мушу сказати, що навіть коли е, я отримую замовлення, то я обов'язково прошу надати свої фотографії, е, розмір, е, от, і одразу можу порадити фасон певний. Я живу цим теж сьогодні. І, е, хіба що не вистачає часу, і в мене немає команди, але все потроху, і мені здається, що в цьому є Якийсь такий новий вимір для мене, тому що є замовлення з Америки, з Європи. Одна пані замовила одразу три сукні, і все підійшло бездоганно. І каже: пані Олю, я, ви не уявляєте, яка я щаслива одягати ваші сукні, тому що це полотна Катерини Білокур, це є взірець українського живопису на всі часи, яку ми маємо презентувати в світі і популяризувати її творчість. І от, власне, я, знаєте, надихнулася цими витворами мистецтва і перенесла це на шовк, на шифон, на габардин. І ось все це живе в моїй душі.
Зараз уже чуємо шум глядачів, які збираються. Сьогодні повністю продані всі квитки, наскільки мені відомо.
Найприємніше.
Скажіть, будь ласка, як давно ви були а, по той бік куліс, як глядач у залі?
Відповідально.
На якій виставі ви побували востаннє і чи хочеться взагалі бути глядачем?
Доволі часто я дивлюсь вистави, вистави своїх колег, я насолоджуюсь, я ходжу на прем'єри, от, е, зазираю до театру Франка, е, дивлюсь е, прем'єри своєї прекрасної сестри, тому е, ми маємо бути в курсі всіх подій. От, і якщо не можу, скажімо, наживо подивитися, є онлайн-записи, я теж можу переглянути і всім раджу це робити колегам, для того, щоб все ж таки таке творче єднання театральне, воно має бути в тобі також, оцей ритм, і любов і повага до театральної справи, тому що так чи інакше ми почали виходити на сцену завдяки нашим незламним Збройним силам України вже десь з серпня минулого року, і це просто героїчно. Тому що ми так молимося за лаштунками, щоб не було тривог. І сьогодні також, щоб ми могли дограти. Ми скорочуємо антракти. Ну, по-перше, ми питаємо, чи можемо взагалі оголосити антракт, тому що не завжди це реально. От. І, звісно, якщо є тривога, то ми е, просимо всіх глядачів спуститися в бомбосховище. Вистава може продовжитись, якщо тривога лунає досить довго, то вона буде перенесена. Але Бог милував, завжди молюся, завжди прошу своїх батьків, світла пам'ять, В'ячеслав Гнатович Сумський, Ганна Іванівна Сумська. Мамочки не стало теж минулого року. Це страшна подія в нашому житті, в нашій родині, але, вочевидь, я відчуваю її крила і батька також. От вони благословляють, тому що ми акторські діти, ми продовжувачі акторської династії. Це щастя, любов і честь для нас з сестрою.
Я знаю, що ви дуже активно ведете і волонтерську діяльність. Зокрема, висвітлюєте це трішечки і в інстаграмі своєму, де можна підглянути за вашим життям. Скажіть, як ви поєднуєте і акторство, і волонтерство, і що, що бере зараз гору?
Ми звикли все поєднувати. Знаєте, актор – це такий багатоверстатник і універсал.
От. Мені здається, що багато ще професій можна було посягнути. І люди це роблять сьогодні. Я дивлюся, і ресторани повідкривали. Хтось хліб пече, хтось шиє, хтось готель відкрив, там десь за кордоном школу, викладає українську мову. Це, це щось унікальне. Українці, вони в топі. Це, це професіонали найвищого гатунку в усьому світі. І на них є попит, як в Європі, так і на тих материках. Розумієте? І ми цим маємо пишатися. Тому, мені здається, об'єднати, в першу чергу, коли ми змогли вже допомагати з перших днів страшної війни. Я працювала в інтернет-просторі, я відслідковувала абсолютно всі повідомлення, які надходили. Я з'єднувала з волонтерами, і ось ці, ці краплинки та, от, волонтерської діяльності, можливо, десь комусь допомогли, можливо, комусь врятували життя. І це вже, знаєте, от настільки для мене дорого. От. І в першу чергу, все ж таки, ми сьогодні всі, абсолютно всі українці, волонтери. От. І я би так сказала, що можна надихнутися таким гаслом. А, цінуй волонтерство в собі, а не себе в волонтерстві. Так. І в першу чергу, от актори так, театру і кіно, але number one – це ти волонтер. Тому, друзі мої, ви знаєте, коли взагалі спілкуюся з військовими, це, це моя повага, це моя любов, це, це таке єднання, це просто рідні люди, це як родичі, це рідна душа. Ти багатьох вже знаєш. Ти спілкуєшся з ними під час концертів. Потім, якщо це якась така тепла зустріч, неформальна, навіть в бліндажі, нас часто запрошують саме для такого спілкування, для того, що...
І ви їдете аж на схід,
Так, звісно, звісно, на Сході ще не були, але Київська область, Центральна Україна, фактично ті області, які ми, до яких військових частин ми були запрошені, ми неодмінно їдемо. Якщо, скажімо, ось зараз вже надійшла пропозиція поїхати з театральними виставами до Дніпра і до Харкова, і до Запоріжжя, ну будемо їхати, звісно. Так, прилітає, так, ти чуєш ці сирени. Але що маєш робити? Ти маєш розрадити наших українців, надихнути для того, щоб було менше цього розпачу, хоча б на деякий час люди могли відволіктися і, е, знаєте, забути про цей страх, про це божевілля, яке коїться у нас на рідності.
Знаєте, у вас така професія особлива. Актор – це е, людина, яка в будь-які часи, навіть час війни, найстрашніший час, зобов'язана нести світло, добро і надихати. Чим надихаєтесь ви самі, коли навіть з початку цього року прийшло так багато сумних новин е, звідусіль? Що вам допомагає в собі розбудити якусь добру надію, добрий настрій? Чи це музика, чи гарний фільм, чи якісь, не знаю, сауна? <laughs> Що для вас?
<laughs> Ну ні, про сауну я навіть і не пам'ятаю, коли там була. <laughs> Гарні фільми іноді дивимося. І, звісно, і наші українські, Сьогодні стрічки з насолодою, я радію за своїх колег і мрію сама опинитися на знімальному майданчику. Молю Бога, щоб все сталося. І, власне, професія рятує. От вона настільки відволікає від цих страшних думок. Ти приїздиш до того чи іншого міста, лунає сирена, але ти віриш, що ти вийдеш на сцену. Все одно так чи інакше. Тому що професія, вона є унікальна, вона дарує тобі крила, вона дарує тобі надію, що ми неодмінно це подолаємо, адже ми найсильніша нація в світі. І сьогодні кожен в світі знає, хто такі українці. Ви розумієте, так? Ми вже покоління війни. І усвідомлювати це дуже страшно. Тому що ти десь чув колись від батьків, від бабусь, дідусів, що ось була Друга світова, і тато мій, і мама бачили це наживо. Мамочка народилася в Катюжанці, і коли я мамі розповідала, що до Катюжанки заїхали орки, вона була шокована, вона не могла повірити в це.
Такий страшний флешбек повернення.
Ви розумієте? Та абсолютно, абсолютно. Коли вони сиділи в землянці ще дітлахами, ну, от, і німці їх підгодовували, розумієте, і, а, і, і не було таких страшних кривавих історій, про які сьогодні ми начувані, те, що робили ці нелюди. От. І тому це певна відповідальність за те, що ти тут, на рідній землі, ти маєш надихати, ти маєш е, спілкуватися з українцями якомога більше для того, щоб е, витягнути з цього стану, допомогти подолати депресію. Це унікальна професія. Тому ми тут сьогодні виходимо на сцену. Ми разом з українцями, тому що українці а, незламні, а народні артисти мають бути з народом. Саме так.
Саме це ви і робите. Щиро вам дякую. Ви неймовірні, ви неймовірні.
Спасибі, Ксенія. <laughs> Дякую.
Можна вас обняти?
Обійму вас.
Можна, ви чудово. Спасибі вам.
Сонечко.
А я після шостої не їм.
А, бачиш?
А, енергетика все згорає.
А, а я так не можу. Я якщо на ніч лягаю на голодний желудок, мені потім сняться гулі мужики.
Здівайся.
Так?
Мені вже років десять таке не сниться.
Сподіваємося, що ви зарядилися позитивом та енергетикою від цієї програми. До зустрічі вже наступного тижня. З вами була Ксеня Кічак. Па-па!